Наймасованіший удар по російських військових об'єктах. Так у Генштабі назвали атаку, яку днями вчинили Сили оборони України. До її виконання залучили, здається, всі можливі війська, підрозділи сил спецоперацій та безпілотних систем, ГУР, ес бе у, ракетні війська, повітряні сили. Наші ракети і безпілотники подолали просто шалені відстані. Приміром, Брянський хімічний завод, стратегічний об'єкт російського ве пе ка, від кордону з Україною відділяє близько двохсот кілометрів. До одного з найбільших виробників чавуну Тулачермет дрони пролетіли чотири сотні кілометрів. А от до Алексінського хімкомбіната, це один із головних елементів у ланцюгу виробництва боєприпасів, подолали щонайменше півтисячі кілометрів. А от аби уразити аеродром Енгельс та нафтобазу у Саратовській області, Бе Пе Ел А подужали близько восьмисот кілометрів. Для атаки ж на завод «Казань-Оргсинтез» тисячу сто. І от кожен із цих об'єктів важливий для ворожого ве пе ка. Михайло Манилюк підтвердить це.
Беспилотник летит. Еб, прилет.
Останні дні Росія просто палахкотить під ударом далекобійних дронів і ракет, ворожі промислові заводи, склади з боєприпасами, нафтобази і системи протиповітряної оборони.
Була масова атака, були уражені цілі у Енгельсі, безпосередньо у Саратові, Казані, Брянську, у Тулі. Відповідно, мова йде як про заводи, там де виробляються компоненти для озброєнь, так і про ен пе зе, так і про хімзаводи.
Снова баки загорелись. Туда и попали.
Росіяни обурюються, адже нафтобазу комбінату «Кристал», яка горіла щонайменше п'ять днів і яку тільки-но загасили, уражено повторно. Саме це підприємство постачає пальне на аеродром Енгельс два. Там дислокуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які обстрілюють цивільні і енергетичні об'єкти України. Ці супутникові знімки опублікували журналісти проєкту «Схеми Радіо Свобода». На кадрах добре видно наслідки нічної атаки.
Нафтобаза в Енгельсі – це стратегічний об'єкт. Стратегічний об'єкт всього паливно-мастильного всього хазяйства. Чому? Тому що для, ну, взагалі, Енгельс два аеродром – це основна база Розташування літаків Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. На одну заправку Ту дев'яносто п'ять М С необхідно вісімдесят п'ять тонн палива. Це майже півтори цистерни. А для заправки Ту сто шістдесят необхідно сто п'ятдесят тонн. Це вже три цистерни залізнодорожні. Тобто уявляєте собі, скільки цього палива необхідно.
Аеродром Енгельс будували як одну з баз для авіаційних компонентів так званої ядерної тріади Р Ф, розповідають фахівці. Тож там може зберігатися не лише пальне, а й боєприпаси, ракети і навіть ядерні боєголовки для ракет-бомбардувальників. Такі удари по летовищу в майбутньому можуть вплинути на стратегічні спроможності Росії. Реалізувати масштабні повітряні атаки ворогу стане складніше.
По окремим оцінкам можна зазначити, що, наприклад, нещодавно удари по складах Г С М у тому ж самому Енгельсі призвели до втрати близько вісімсот тисяч тонн пального. Для розуміння, це пального достатньо було би, наприклад, для виконання дев'ятисот вилітів стратегічних авіації там у, у кількості двадцяти одного літака на для здійснення масованих обстрілів по території України. Треба зрозуміти, що здебільшого ці удари мають стратегічне значення і не матимуть там швидкого ефекту, але в подальшому можуть призвести до значних е- збавлення темпу, наприклад, застосування авіації, застосування якогось іншого озброєння.
Росія з літа готувала, будемо так говорити, стратегію обстрілів української енергетики та інфраструктури. Вона розрахована на всю зиму. Відповідно, створювався запас не тільки ракет на аеродромах стратегічної авіації, так і запас палива.
Бити частіше по нафтобазі в Енгельсі означає зменшити число вильотів не лише бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, а й носіїв кабів, які без пального не зможуть піднятися в небо.
Т шість – це паливо для саме бомбардувальників Ту сто шістдесят і для всього, що літає над звуковими швидкостями. Це паливо не тільки для Ту сто шістдесят, а це паливо для всіх винищувачів і бомбардувальників, в тому числі і Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які скидують каби на нашу територію.
Окрім Енгельса, у ніч проти чотирнадцятого січня на Росії був атакований хімічний завод «Оргсинтез» в Казані. Він має безпосереднє значення для військово-промислового комплексу Р Ф. За даними Генштабу Зе Ес У, також уражено Брянський хімічний завод в місті Сільцо. Це стратегічний військовий об'єкт, де виготовляються боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять. У результаті знищено два ворожих зенітно-ракетних комплекси «Тор» та «Бук».
Брянський завод, який займається мікропроцесорами, які можуть бути залучені до будь-якої електроніки, яка якою оснащується озброєння Російської Федерації. А якщо ми кажемо про деякі класи електроніки, які застосовуються в, наприклад, старих радянських літаках або військовій техніці, або пострадянських, тобто ми кажемо, коли ще на старих розробках радянських виробляли росіяни свої літаки, ті ж самі Су тридцять, Су тридцять п'ять.
Атаки на території Росії триватимуть, адже в нас є власна зброя, що здатна діставати ворожі об'єкти за понад тисячу кілометрів. І її достатньо. Українські дрони та ракети просмажуватимуть російську військову інфраструктуру частіше. І це, певно, зменшить спроможність російської армії вести війну в Україні, бо ворог матиме проблеми з економікою. Схоже, Зе Ес У налаштовані серйозно. У ніч проти четверга кілька областей Росії знову зазнали дронових атак. Зокрема, у місті Ліски Воронезької області три добрі безпілотники влучили в нафтобазу.
Это кошмар какой-то вообще.
Михайло Манилюк, Сергій Климник, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.